Toyota з компанії, яка продає автомобілі, трансформується в компанію, яка надає мобільність. Toyota Україна є офіційним імпортером брендів Toyota і Lexus на території України, має мережу більше 35 дилерів. І для забезпечення швидкого обміну інформації між дилерами і Toyota нам необхідно було ефективне рішення для бізнесу.
Рішення, яке нам допомогло вирішити дану проблему, це було створення дилерського порталу на основі Microsoft Dynamics 365 Finance and Operations. Цей портал допомагає нам впроваджувати наш партнер, компанія OntargIT. Тепер у нас вся необхідна інформація структурована, безпечно ми ділимося нею з нашими партнерами і перебуваємо в одному інформаційному полі.
Досить гарне досягнення в нашій роботі – це покращення supply chain. Наразі наш клієнт отримує новий автомобіль, сервіс, запасні частини в той момент, коли він це очікує, а для нас це головне.
У нас зараз фактично вся звітність і вся аналітика на Power BI. Можемо сказати, що якщо раніше на формування одного звіту йшов тиждень, то зараз буквально кілька хвилин. Ми змогли аналізувати набагато більше об'єми даних, ніж ми могли це робити раніше. Причому цей аналіз став якіснішим, глибшим. Ми можемо зробити висновки, яких ми не могли зробити раніше. Люди не витрачають час на збір інформації, на її підготовку. Цей час уже йде на аналіз самих звітів, на прийняття правильних і швидких бізнес-рішень.
Доброго дня, дилерський центр Toyota, відділ сервісу Костянтин.
Наш маркетинг-відділ має можливість отримувати інформацію про нашого кінцевого клієнта, розуміти, які в нього є потреби, надавати ті сервіси, які він вимагає від нас.
Microsoft Teams став основним нашим корпоративним каналом комунікації. Особливо під час карантину це просто врятувало нас. Також всі онлайн-зустрічі як всередині компанії, так і з дилерами відбуваються на його основі. Зараз в сучасному світі для того, щоб стояти на місці, треба дуже швидко бігти. Але ми не хочемо стояти на місці, тому ми біжимо вдвічі швидше, і завдяки реалізованим цифровим трансформаціям ми досягнемо нашої мети, нашої місії, і наші клієнти будуть задоволені.